Остання вистава, яку ти бачила в театрі.
Остання вистава, яку я бачила в театрі, «Земля» Івана Оривського, але... Остання вистава, яку я бачила в театрі, прем'єра «Ребелії Мур».
Що любиш слухати в машині?
Різну музику.
Що дає тобі енергію?
Спорт, прогулянка на довгу дистанцію без телефону і моя робота.
Улюблена річ Made in Ukraine в твоєму гардеробі.
Лена Рева, дуже рекомендую всім корсети.
Літо чи осінь?
Звісно ж, літо.
Опиши себе трьома прикметниками.
Красива і нескромна підійде. <laughs>
Ще одне слово треба.
Ні, давай так, буде...
Красива, нескромна.
Ні-ні-ні, буде вперта, вперта і дуже вперта.
Кого з іноземних зірок ти би хотіла бачити в нових проєктах Ukraine Wow?
Я б дуже хотіла бачити Віго Мортенсена, бо я обожнюю цього актора. Я б дуже хотіла бачити, наприклад, Анджеліну Джолі. Ні, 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 ні.
Хай вони будуть разом.
Я б дуже хотіла бачити Бреда Пітта.
Ukraine Wow в інших містах, да чи ні?
Так, але це майже неможливо.
Сьогодні культурні проекти для України – це...
Задача кожного із нас.